У Надвірнянській міській дитячій бібліотеці імені Яцури відбувся просвітницький захід з нагоди Дня пам'яток історії та культури. Спрямований він для підвищення обізнаності громадян у сфері культурної та архітектурної спадщини. Про це більше розповіла у коментарі зберігачка фондів музею історії Надвірнянщини Уляна Божко.
У нас в громаді є дві пам'ятки архітектури національного значення, дві церкви, про які будемо розказувати. Також є п'ять пам'яток архітектури місцевого значення, багато пам'яток археології. І про це все ми спільно з нашою міською бібліотекою для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури та Центральною міською публічною бібліотекою будемо розповідати відвідувачам заходу.
Начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк своєю чергою розповіла за присутніх, кого вдалося зібрати.
Ми зібрали в нашій бібліотеці імені Ірини Яцури бібліотекарів, а також старшокласників, дітей, які би мали послухати інформацію про те, які саме пам'ятки культурної спадщини є на території Надвірнянської громади. Працівники музею історії Надвірнянщини та бібліотекарі познайомлять аудиторію з переліком конкретних пам'яток, з які мають різні статуси, чи національний статус національного значення, чи статус місцевого значення. Покажемо фотографії, бо часто густо буває так, що ми не знаємо, що у нас взагалі знаходиться.
Богдана Ковалюк звернула увагу на належній підготовці у плані матеріалів для кращого розуміння інформації у присутніх.
Ми попрацювали над цією темою, зібрали відеофайли, фотофайли, архівні матеріали і історичні невеличкі довідки. І сьогодні в межах години ми хочемо коротко ознайомити глядачів нашої аудиторії, а також Надвірнянської громади, глядачів вашого каналу з цією інформацією стосовно даної теми.
На заході серед числа людей, які мовили перед публікою, була начальниця з відділу питань містобудівної діяльності управління архітектури та містобудування Надвірнянської міської ради Мар'яна Іваніщак. Вона розповіла цікаві факти про місто минулого, а також показала на карті основні забудови тих часів. Дослідження міста та його історії проводилися фахівцями з львівських майстерень.
Сам центр нашого міста відображений от таким квадратом десь сто шістдесят на сто дев'яносто метрів. Це є у нас ринкова площа. Оскільки наше місто розвивалося так на перехресті торгових шляхів, шлях був на Коломию, на Івано-Франківськ і на Пнів. Ось три їхні шляхи. Ось один, другий і третій. Ринкова площа була навколо ще Розбудована кварталами середньо, серед, середмістя. На торговій площі, ви самі розумієте, проводилася торгівля, уже у середмісті жили самі і ремісники. Навколо середмістя були вали, ось видно оцим чорним навколо червоного поля. На перетині із шляхами ми бачимо, що були розташовані такі в'їзні брами в наше місто. Це, цей період був від, від сімнадцятого до вісімнадцятого століття. На території ще були також певні пам'ятки, от, ну, можна сказати, за церкву на в'їзній брамі на вулиці княгині Ольги, яка мала дзвіницю, яка також слугувала ще і вишкою для, на в'їзній брамі.
Також своєю чергою вона пригадала присутнім історію Краснодвору та назвала його особливості, зокрема, поділилася теоріями.
Ви знаєте, що у міському парку є руїни Краснодвору. Краснодвір, згідно досліджень, мав таку прямокутну форму. Це були чотири вежі замку, всередині була оселя цетнерів, графів Цетнерів. Також зафіксовано, що тут могла бути християнська пам'ятка, це, мабуть, костел або каплиця. Це достовірно, так, не, я так розумію, невідомо, але зафіксовано, що як костел-каплиця. Навколо, навколо замку у нас зафіксовано ось таким фіолетовим кольором, це є парк. Парк також був закладений ними, і в нас він рахується як, також як пам'ятка природи.
Спікери на заході провели короткий екскурс пам'яток Надвірнянської громади, розповіли про давні городища періоду часів Київської Русі, пам'ятки архітектури національного та місцевого значення, а це церкви, храми і будинок повітового староства у Надвірній. Також працівниками бібліотеки було оформлено книжкову виставку «Культурна спадщина Надвірнянщини». Йдеться в дописі офіційної сторінки бібліотеки у Фейсбук.